Всіх вітаю! 3 червня, понеділок. Давайте повідповідаю на ваші питання. Їх тут 7. Якщо у вас є питання стосовно України, пишіть під цим відео. Все порозглядаємо. Так, будуть такі питання. Подивіться Дніпрогес в Запоріжжі. Вчора була інформація, що вона в жахливому стані, навіть перекритий рух. Ви питаєте, що чекати, небезпека та чи відкриють рух. Наступне питання. Нові тарифи на світло. Ось 4,37, якщо не помиляюсь, за кіловат з 1 червня цього місяця. А ви питаєте, чи будуть зміни, чи будуть переглядати, чи буде знижений тариф, що буде далі, чи так і залишиться? Ну, запитаємо. Далі, Новоолександрівка, Запорізький напрямок. Чи зайдуть росіяни дуже близько до лінії фронту? Відповідь, реакція Росії, Путіна на дозвіл США бити по їх території. Далі ви питаєте, ось після цього дозволу бити по території Росії, зокрема, Білгородська, Курська область по військовим об'єктам, по цим ПВО, по літакам. Чи покращиться ситуація в Харкові та області стосовно балістики, стосовно авіабомб? Далі ви питаєте, 24-й рік, літо, чи буде літакопад? Ну, з боку Росії. І останнє питання, давайте ще раз подивимося цей саміт миру, який ось буде в цьому місяці. Вже більше 100 країн погодились брати участь в цьому. Подивимося результати для України, якими будуть. І запитаємо, Китай поїде, Росія поїде на цей саміт. Зараз вони відмовились. Запитаємо. Ось такі питання. Так, давайте починати. Спочатку у нас Дніпрогес. Дніпрогес в місті Запоріжжя. Туди було багато влучань, балістики. Зруйноване. Також пошкоджене полотно, ну, тобто перекритий рух. Що чекати далі? Дніпрогес. Що буде далі з нею? Що чекати далі? Давайте так загалом запитаємо. Дніпрогес, що далі? Сім мечів, нестабільність, дуже важка ситуація, дуже важка ситуація. Ну, прям жахлива ситуація по цим картам. Але ось, ну, стосовно того, чи впаде вона, чи ні, ні, вона вистоє. Але дуже важка ситуація. Тобто енергосистему вона виробляти на зараз і на майбутнє, на найближче не буде.
Зараз давайте запитаємо, чи відкриють рух. Давайте запитаємо найближчі місяці Дніпрогес. Чи буде відновлений рух? Дніпрогес, Запоріжжя, чи буде відновлений рух? Дніпрогес. Обмеження. Бачите, дійсно перекрито обмеження. Чогось Ні. Дійсно важка ситуація. Перекрили, щоб не було, щоб вона далі не рушилась. Розумієте? Перекрили рух, щоб вона далі не рушилась із-за важкості транспорту. Можу сказати, що з місяцями, не знаю, скільки це буде місяців, карта зірки – це на майбутнє. Більше 3 місяців, так це точно. Щось буде відновлено, тобто якийсь баланс буде, планується, але не зараз. Тобто на майбутнє будуть відновлювати, але ось не прямо зараз. Дійсно обмежений рух. Спеціально перекрили рух, щоб не було на неї навантаження, отак скажу. Так, далі нові тарифи на світло в Україні. 4,37 за кіловат. Ну, це забагато. Це забагато. Ну, підняли б хоча б там на трошечки, ну, я не знаю, ну на гривню хоча б підняли. Ні, вони підняли практично в 2 рази. Чи будуть змінені тарифи на світло до кінця 2024 року? Чи буде якась зміна? Чи залишиться воно так? А ну, що у нас тут? Ну, тут зміни, кажуть, не буде. Зараз ще подивимося. Чи буде змінений тариф на світло? Зараз новий тариф 4,37 по території України. Чи буде змінений тариф? Ні. Знов карта кажуть, ні. Вже прийняли, вже рішення прийнято. Ні. Важка ситуація з енергосистемою, а платить будемо ми з вами. Ось така ситуація. Так, ну давайте запитаємо, чи будуть переглядати тариф на світло до кінця 2024 року. Чи будуть переглядати тариф на світло до кінця цього року?
Емоції, емоції, луна. Ну, ні, ні, ні. Як то, знаєте, кажуть, рішення прийнято. Дуже шкода. А взагалі може в нас бути в Україні нижчий тариф, ніж 4,37? Може в Україні бути нижчий тариф, ніж 4,37? Може бути. В принципі, може бути. А ну, треба чекати, відновлювати. Ну так, треба чекати. Треба чекати, по-перше, закінчення війни, по-друге, відновлення всіх енергоструктур. Бо зараз важка ситуація. А коли закінчиться війна, відновлять нашу енергосистему, ну це час потрібен, тут карта очікування, може знизитись тариф на світло? Щось я дуже сумніваюсь. Зможе знизитись тариф на світло? Закінчення, ага. Ход від цього. Все одно, бачите, як вони цікаво кажуть, все одно пройде час і знайдуть якусь відмовку, що тариф не захотять знижувати. Бачите, тупік. Хоча шанс такий є. Перша карта вказує на це, але навряд чи. Так, далі. Новоолександрівка, Запорізька область, дуже близько до лінії фронту. Ви питаєте, чи зайдуть росіяни? Давайте загалом запитаємо. Новоолександрівка. Чи зайдуть росіяни? Запорізький напрямок. Чи зайде туди нога росіян, армії Росії? Новоолександрівка, Запорізький напрямок. Удар в серце. Паж. Чи зайдуть туди росіяни? Ну, вони в ту сторону рухаються. Ось, будь ласка, рух в ту сторону. Там зрадники, дехто їх навіть чекає. Обстріли можуть бути, Новоолександрівка, хоча, може, і є, я не знаю. Їхня мета, Новоолександрівка, так, рух в ту сторону. Чи зайдуть повішений на окупацію? Чи зайдуть в Новоолександрівку росіяни? У вас там є зрадники. Розумієте? Хоч село і невелике, але є. Ну, сподіваюся, що цього не допустять. Сподіваюся. Тут повішений падає, але їхня мета туди рухатись. Бачите, рух в ту сторону. Удари, будьте обережні, і багато зрадників. Дві карти зрадників випало. Ну, коротше, ждунів, які чекають.
Далі. Яка буде відповідь Росії та Путіна на дозвіл Америки та Європи бити по території Росії їхньою зброєю? Яка буде відповідь Росії, Путіна на дозвіл США та Європи бити по території Росії? Ну, по військовим об'єктам. Яка буде відповідь Росії та Путіна? Ага. А він планує більше і більше захоплювати наших земель, ну, тобто українських земель. Оце його відповідь. Йти і захоплювати, йти і захоплювати. Відповідь Росії та Путіна на те, що дозволили бити по Росії. Якась робота стосовно якоїсь небезпеки. Ага, може погрожувати. Ну, може погрожувати ядеркою або якимись ударами по Європі, наприклад. Але це обман. Відповідь Росії та Путіна на обстріли території Росії. Бачите його відповідь яка? Він не збирається здаватись, не збирається здаватись, не збирається відмовлятись від наступу з різних сторін, до речі, наступ, з різних сторін. Може ще з якоїсь сторони піти. Збирає силу. Коротше кажучи, його відповідь – захопити ще більше і більше території України. Ну, я так це бачу. Так, після дозволу США та Європи бити по території Росії, зокрема Білгород та Курська, Білгородська та Курська область, військові об'єкти, яка буде ситуація в Харкові та області стосовно обстрілів? Яка буде ситуація стосовно обстрілів в місті Харкові та області після того, як дозволили бити по Курській та Білгородській області, по військовим об'єктам? Треба почекати, щоб ситуація покращилась. Так, треба чекати ще. Не так швидко воно все робиться. Тут треба чекати. Чи покращиться ситуація? Якою буде ситуація в Харкові та області? Потрібен час для того, щоб знищити їхню силу на території Білгородщини та Курська. Розумієте? На це потрібен час. Не так воно швидко буде.
Ситуація з обстрілами покращиться в місті Харків та області. Так, покращиться ситуація. Бачите, перемога над ударами йде. Перемога і дві карти ударів. Покращиться, але потрібен час. Не так воно швидко там все знищується, бо його в них багато. Але ситуація покращиться. Так, літо, 24 рік. <clears throat> Ви питаєте, чи буде літакопад? Російський літакопад. Су-34, Су-35, там Су-25, ну, коротше кажучи, я всіх перечислювати літаки не буду. Чи будуть падати російські літаки, чи буде їх збивати Україна влітку в цьому році? Дві карти. Перемога, удар, гляньте. Переможний удар буде. Літакопад буде. Буде. На прикордонні буде. Ось, до речі, робота наших Збройних сил. Ось прикордоння, ось вони будуть засмучені, перелякані, будуть втрачати свої ресурси, ну, тобто свою цю зброю. Буде якесь повторення ситуації, буде гаряче, йде робота. <clears throat> Йде, да, буде. <clears throat> Почнеться літакопад. Буде, по цим картам так. І останнє питання, давайте запитаємо про цей саміт миру. Більше 100 країн дали згоду на те, що вони приїдуть на цей саміт в цьому місяці. А ну-ка, давайте запитаємо результати після саміту миру для України. Які будуть результати? Итог після саміту миру Україні. Итог. Ну, бачите, тут карта така, тут будуть багато заяв, багато рішучих дій стосовно власності, тобто стосовно повернення наших територій, наших земель, щоб Росія почала повертати, розумієте? Тому що це ну, захоплені окуповані частини, ну, вони будуть про це розмовляти, що їх потрібно повернути в Україну. Карта власності землі. Итог для України після саміту миру. Буде багато допомоги. Буде. Але все одно в них, бачите, зв'язані руки. Все одно є якийсь обман в цьому.
Обман стосовно чого? Повторення. Обман стосовно перемоги. Ну, тобто, все одно вони будуть давити на домовленості, на підписання якогось миру, якусь частину території ми залишаємо Росії, якусь теж частину, можливо, вони повертають нам. Щось підписуємо, але це одно повторення того, що було, повторення удару в серце. Розумієте? Вони все одно, Росія все одно не, цей підпис, якщо він не буде після саміту миру, він все одно не зупинить ні Путіна, ні росіян рухатись в цей напрямок. Так, воно буде затища. Надовго чи воно буде це затища? Вони будуть підготовуватися, збирати сили, розумієте, щоб знов потім піти. Не знаю, через скільки років, але будуть все одно збирати сили, щоб піти. Ну, я не знаю, що тут сказати. Ну, ось так на зараз. Ну, ви ж самі розумієте, що все вони не віддадуть і не підуть, ручки не складуть. Так, чи буде присутній Китай на саміті миру в цьому місяці? Китай буде присутній? Бажання важко. Не хотять. Що, ага, їхні бажання, тобто їхні якісь умови, щось ви не виконали і ми не приїдемо. Ні, ось бачите, 10 мечів, ні, ми не якщо виконаєте якісь умови, ось наші бажання, то ми приїдемо. Якщо не виконаєте, то ми не приїдемо. Чи виконають ці умови? Тут якийсь тупік в домовленостях, не можуть дійти згоди. Китай стоїть на своєму, вони стоять на своєму. Не можуть дійти, можливо, і не приїде. Хоча, якщо якісь умови вони виконають, то вони приїдуть. Ну, представник Китаю. Так, представник РФ буде на саміті миру. Представник Росії буде на саміті миру в цьому місяці. Хитрість, підлість, бажання. Буде представник Росії. Планується правосуддя. Представник Росії буде на саміті миру. По відлюднику. Ви знаєте, таке відчуття, що він буде, але він якось буде там дуже таємно. Ось бачите, прихований. Його ніхто не буде бачити, але він там буде. Або ніхто не буде знати, що це з Росії, а він буде з Росії представником. Якось по відлюднику, але він там буде.
Він там буде. Представник Росії. Так, хочу ще запитати, знаєте, що в кінці? А ну-ка, давайте закінчимо, подивимось, як закінчиться війна на території України. Україні, ну ось, з точки зору України, з нашого погляду, як закінчиться війна для українців, для нас? Як закінчиться війна для українців? Контроль, маг, сонце, робота. Ну, це непогані карти, як закінчиться війна. Рух. Перемогою. Ну, дивіться, тут показує, що в нас буде переможний рух. Тобто карта перемоги все одно випала, розумієте? Все одно цей саміт миру, щось там. Надія тільки на наш переможний рух, тобто тільки надія на Збройні Сили України, надія на те, що нам нададуть все необхідне, зброю, літаки, все, що було, і ось переможний рух. Тобто гнати цих росіян самотужки, ось так, власними силами, власною роботою, власними зусиллями, гнати їх до перемоги. Ну, мені подобаються ці карти в плані того, що тут падає, що ми переможемо, переможний рух. Треба чекати переможного руху і йти до цього, допомагати чим можемо Збройним силам. Ну, ось така на зараз ситуація. Всім гарного дня.